Поїдемо, Галю, з нами козаками, буде тобі лучше, як від твоєї мами. Ой, ти, Галю, Галю молодая, буде тобі лучше, як від твоєї мами. Ой, ти, Галю, Галю молодая, буде тобі лучше, як від твоєї мами.
Яка краса!
А погляньте но, скільки юних козаків і козачок зібралося у залі. Здоровенькі були!
Добрий день вам, діти!
А ви, мабуть, мало каші їли зранку? Хіба справжні козаки так вітаються? Добрий день! А чи знаєте ви, з якої такої оказії так багато дітей сьогодні у залі?
Знаємо, як же не знати, сьогодні Міжнародний день захисту дітей.
Тринди-ринди з маком борщ, а я мало не забув. Що ж, я козак молодий та бравий, буду захищати дітей булавою, серцем і власним оселедцем.
Та що ви, куме, трендите? Який же ви молодий та бравий? Скоро будете сліпий, беззубий, лисий, схожий на макітру.
А ви, куме, такий худий, як сірник, хилитесь од вітру.
Тринди-ринди з маком борщ, а я козак хоч куди, з розкішними вусами, з довгим оселедцем, з головою поголеною. Одне слово, хоч бери та женихайся.
Теж мені козак, ноги он які короткі.
Які ж вони короткі, до землі дістають та й годі.
А погляньте, яка красуня до нас іде!
Як та писанка.
Як сама весна, ех, буду женихатися.